Усі тварини небезпечні. Усі тварини. Усі вони. Тримайся подалі від незнайомців. Хай, я Я Йоржик. Та Фіті. Привіт, та Фіті! І до побачення, кабанчику. Тебе вкуси, дідусю, невже нічого не можна зробити? Блакитна, квітка. Яка, начебто, все стільки. І дідуся, теж я піду по неї. За мною. А як інакше мені врятувати твого дідуся! Припини ходити за мною! О, це що, пустеля? <пустелі> <пустелі> дурень, дурень, дурень! Столи дурень. <пустелі> Беззахисні тварини зовсім одні в пустелі без води. А навколо змії та шакали. Привіт, сурикатику! Йоржику, чекай! Щастило, що у вас є я! Де ти, друже? Ти усівся на мене. Якщо хочеш кого задирати, починай з кабана! Я застряг! Якби ж то дідусь це бачив. За все в світі я хотів би мати свою. Я не покину тебе самого. Це ще згорить? Твій хвіст! Фіті, крізь пустелю. Я вибачаюсь, але це моя закуска. Скоро у кінотеатрах.